Окей, мы.
Ми вибрались на прогулянку. Я не фарбувалась навіть.
Я то, что с утра <laughs> было, уже все стерлось.
Ми з доцею гуляємо. Тут якась дегустація пива.
Які закуски?
Да, нам це не цікаво. А от там теж, бачиш, всякого всього підемо.
Тут пончики на ярмарке вкусно.
А де?
На ярмарке туда, дальше, мы до нее не дошли.
Так може ярмарки навіть нема. Пам'ятаєш, ми вас тут фотали біля цього фонтанчика, ти, Міша і Лісей.
Нет, там є, там дерев'яна. Да.
Підемо там глянемо. Може ярмарки сьогодні немає.
Є, я бачила будиночки.
А, ну щас підемо. О, квіти диви.
Хочеш там стрітфуд? Не хочеш подивитися сторону?
Ні. Е, взяла квас і взяла отаку бутилочку кваса додому. Зараз йдемо на пончики. Да, дочь?
Е,
Будемо равнять щочки з попкою.
будемо самі, самі скоро як пончики.
<laughs> Ну що, ми можемо там піти, щоб тут не штовхатися.
Ну добре, так що би. Але там теж палатки є. Намет.
Пішли. Вікуся мене вигулює. І це так дивно, коли доросла доця вигулює вже маму, а не мама доцю. І вона мене все намагається затягти то в кав'ярню, то в пірогарню вареничну, то ще кудись.
Надо объяснить людям, что у меня сегодня зарплата за неделю прошла.
Да, їй прийшла зарплата, і вона тепер хоче маму здивувати. Каже, а там квіткарня. Вибираємо десерти. А на друге, ля, як гарненько.
Дякую.
Ми взагалі підемо на вулицю, але я просто вирішила зняти тут гарненько, так міло-міло. О. Та да, потім заберемо та й все. Да? Давай тут сядемо. М? Отак будемо дивитись туди. Може, треба було попросити стаканчики з собою айслати?
Давай я, може, буду.
Давай, спитай, якщо ще не зробили. Скажи, якщо ще не зробили. Вже все зробили.
Та вона запропонувала перелити, але сказала, що ладно, вже нехай так буде.
Швидкі, да? А,
Нічого, я ж думаю, що ми на вічність не будемо сидіти.
ні. Як же це добре. Не думати ні про тривоги, ні про що.
Прикиньте, єдине, про що ми тільки що подумали, про те, що закривається просто другий етаж. Не те, що тривога, через тривогу закриється, не те, що там, не знаю, щось.
Ну да. Ну да. Типа проблема, яке кав'ярня не закриється в дев'ять.
Угу.
А щоб подовше працювала.
Сьогодні, но, сьогодні новий чудовий день моєї відпустки. Дацюня, здоровкайся. Красотуля мамина. Так, ми їмо. Ми, звичайно ж, їмо. У нас таке, типа, в мене я була єдзення на вагі, ну, типа, на винос, не знаю. У мене чиабата, все підряд. Оце салатик з цвітної капустки, але сирої, не вареної. Прикольно дуже. І батат. А у доці сушики.
Я была в каком-то тоже похожем месте, но там тоже на развес, только там больше азиатское.
М, угу.
Я взяла суши и курку в терияки.
Угу. А взагалі-то ми в Магнолія Парк, да?
Угу.
Там, де були десять років тому, як діти були малі. Почало. О, доця, це бомбісімо. Не достає туди, куди б я хотіла на спину. О, балдо.
Сейчас попку будет массажировать.
Що?
Попку будет массажировать.
Глеб, тобі не, тобі не можна, тобі ноги розтрощить. Ой, як класно на ікри. Ой, як класна спинка. Обалдеть. Дай мені телефон.
Зачем?
Поверни мені. А, ти мене вже знімаєш. Красота. Це просто кайф. Все, харе. Доцюнька теж взяла масаж. Сидить, пищить, попискує, як мишка.
По попочку там массажирует. Попочку.
<laughs> Дай цьому. Ти сама така красуня, як ця гортензія. Да?
Дякую.
Буду тебе фотать?
Да.
Да? Ти мамина киця?
Оце як останній листень.
<laughs> Гарнюня мамина йде. Ну, мамина гарнюнечка. Люблю так доцю. Люблю.
Ну, я тебе.
Доця любить квіти. Треба людям дарити те, що вони люблять, а не те, що вони не люблять. <laughs> Да, кицюнчик?
Якби ще й не сама купувала, вообще було б прекрасно. Ну, не в цей раз, а в цілому.
Ну і що, сама собі теж, коли купляєш, це теж любов до себе.
Да.
Дівчинко, в тобі стільки натхнення і сили. Посміхайся частіше, це так красиво. Люби себе, все прийде вчасно. В твоїх очах сонце, воно прекрасне.
Так, пароль.
Я автоматично отключила.
Вряд ли вы сидите угадываете пароли от каждой Wi-Fi.
Я тогда очень.
Так запаковано, ніби якась прикраса.
А, так они еще и копятся не использованные. Вот, пожалуйста, тысяча четыреста.
Я в Кауфланді, кажись. І зараз на фарбах для волосся і бачу велику різницю між ринком фарби для волосся в Україні і в Польщі. Я хочу тут взяти деяку фарбу. А, от, наприклад, цю я взагалі не бачила в Україні. Ну, не Сйоз, а саме деякі кольори, деякі поєднання відтінків немає. Тому дивлюся, шукаю. О, масок скільки. Пінапл, ананас. Зараз понюхаю цю. Ці масочки теж класні, бо їх можна використовувати як лівін, а не тільки як маска. А, це Каріфур. І тут живчик. Дуже просто. Українською і польською. Живчик. Може, і сімки знайдемо?
Ze mną jest. Choćbym szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Choćbym szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty ze mną jest. Zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Choćbym szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty ze mną jesteś. Choćbym szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną.